І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому відео продовжується легендарна рубрика, яка має назву «Корисна інформація за ноутбуком». Вже 2 місяці, як не було її продовження. І тому сьогодні я вирішив записати той ролик, який я обіцяв ще в 2022 році, і зараз розповім невеличку предісторію того ролику. Цей ролик називається про Hall's. Знайшов інформацію про смаколик Hall's. Посилання на відео я закріплю в описі під цим відео, щоб ви детально з ним ознайомились. Ну і коротше, в тому відео я сказав, о, у мене з'явилася ідея для нової інформації в цю рубрику «Корисна інформація за ноутбуком», коротше. Зняти ролик про кофеїн. Якщо ви поставите там максимальну кількість вподобайок, я там говорив, то я обіцяю, що зніму той ролик. І вже пройшло 2 роки з того моменту, і я до сих пір його не записав. Вже на дворі 2024 рік, і треба його якби записувати, тому що я обіцяв його. І треба те, що обіцяв, знімати. Ну, якби я в цьому році казав на початку цього року, що будуть старі ідеї, які я дуже-дуже-дуже давно обіцяв. Якось так. Ну, ось така предісторія цього ролику. Ну і нарешті у мене з'явилася можливість зняти інформацію про не каву, а кофеїн, який там є. І давайте не гаяти часу, я думаю, ви вже поставили свої королівські літні вподобайки і не забули підписатися на мій YouTube канал Alex Scorpion та телеграм-канал. На телеграм-канал буде посилання, як завжди, в описі під цим відео. Я буду там частенько старатися для вас пости якісь викладати, та й може невеличкі відоси, там така можливість є. Якось так. Ну все, менше слів, більше справи, погнали дізнаватися про кофеїн. Пум! Ну що, друзі, давайте дізнаватися про кофеїн. Все ж таки, я це в 2022 році обіцяв, і мені самому вже цікаво, що це таке. І сьогодні буде 3 відповіді на таких 3 питання. Що таке, власне, кофеїн? Друге питання – це який ефект від нього можна отримати. І третє питання – чому він шкідливий і чим він шкідливий. Якось так. І перше питання – це, власне, що це таке кофеїн. Тому погнали дізнаватись. Менше слів, більше справ, як говорять люди. Давайте читати. І так, кофеїн. Ксантиновий алкалоїд, міститься він в бобах кавового дерева. Я думаю, ви всі прекрасно чули і бачили, власне, що це таке кавове дерево. Це таке дерево, де ростуть такі червоні ягодки, вони трошечки схожі на наші українські, там, на калину, там, на ще якісь лісові ягоди, але це не ягоди, це їх червона оболочка. Всередині цієї ягоди, власне, є саме зерна кави, які збирають Оброблюють і роблять на запашну каву, в якій є кофеїн. Ну, якось така передісторія. Також вони завжди є у листі чаю, мати, ягодах гуарани, я навіть про такі ягоди не чув, а також у невеликих кількостях какао та горіхах. Ну і в Кока-Колі. Збудник центральної нервової системи, складова тонізуючих напоїв та лікарських засобів для полегшення дихання. Ось це те, що видав нам Google. Тут навіть є картиночка, така научна прям. Давайте перейдемо на <coughs> Вікіпедії. І це було перше питання, що це таке кофеїн. Але трошечки якось вкупу записано, там було трошечки неправильно, я своїми словами перевів, але там не так написано. Якось вкупу. Тому зараз перейдемо до Вікіпедії, де я взагалі завжди щось знаходжу для вас. Ну і дізнаємося більш детальніше якось про кофеїн, коротше. Так, добре. Кофеїн – це безбарвна кристалічна речовина з гірким смаком. За структурною будовою це гетероциклічний алкалоїд пуринового ряду, перший добутий з кавової витяжки у 1821 році. Якось так. І давайте трошечки від себе я додам інформації, що таке, в чому може бути кофеїн. От я знаю, я хотів це сказати, але ніяк не було можливості зняти про цю інформацію. Хоча була можливість, але я не знімав. Ну, якось так. І так, в чому є кофеїн? По-перше, він є в наших улюблених напоях, як Пепсі, Кола, ну і також він є в фруктах, але це не прості фрукти, ну це цитрусові такі, з кислючим смаком. Це апельсини, мандарини, лимон, навіть і лайм може, там є кофеїн. Але більше всього кофеїну ось в цій баночці кави. Якщо просто з'їсти чайну ложечку чи столову, то такий ефект буде, ого-го. Але більше всього кофеїну є в енергетиках. Я ніколи не пробував енергетики і навіть не було такого бажання їх спробувати. Але мені здається, це дуже небезпечні напої, особливо для тих людей, у кого проблеми зі здоров'ям, з серцем та з іншим, ну, коротше, з таким. Так, добре, щось я перескочив трішечки, давайте далі дізнаватися про кофеїн. Ну, від себе я додав інформацію, я думаю, вам вже це трошечки зрозуміло стало. У природі кофеїн трапляється в різних концентраціях разом з іншими ксантиновими алкалоїдами, теофіліном і теоброміном, які є кардіостимуляторами. Кофеїн може мати відмінний вплив на організм, залежно від його походження, що пояснюється насамперед різною концентрацією інших збудників та швидкістю абсорбції. Якось так от.
Так, давайте цікаві факти про кофеїн. Все ж таки я завжди пишу в назві ролику "цікаві факти". І ось такі цікаві факти тут я знайшов. Тут їх всього два. Перший цікавий факт. Кофеїн вважається найпоширенішим наркотиком у світі. А ось це вже цікаво. Наркотиком прям. Ну це не я придумав, це так пише Вікіпедія. У світі понад 80%, 85% американців будь-якого віку щодня вживають кофеїн із середньою добовою дозою близько 200 мг. Другий цікавий факт. Банка Кока-Кола об'єм 335 мл містить до 45 мг кофеїну. Це теж буду знати. Але все-таки, друзі, зачепило мене слово "наркотик". Я навіть не здогадувався, що кофеїн — це наркотик. Який все-таки наркотики все ж таки вони ж небезпечні, ну серйозно. Блін, якось так. Ну, добре. Це були такі два цікаві факти. Тепер давайте дізнаємося, які на два питання. Це який ефект від кофеїну та чим він шкідливий. І будемо, власне, закінчувати ролик. В кінці буде для вас невеличка від мене, ну, те, що я вам розкажу. Так, звернення у мене буде для вас. Добре. Кофеїн діє як стимулятор, активізуючи центральну нервову систему. Він здатен боротися із втомою і підвищувати концентрацію. Стимулюючий вплив кофеїну починається вже через 15 хвилин після споживання і триває до 6 годин. Це була відповідь на питання, який ефект від кофеїну. І останнє питання: чому кофеїн шкідливий? Як і в чоловіків, відчутний негативний вплив кави на нервову систему. Посилюється стрес, відчуття паніки та постійної тривоги, збільшується ризик розвитку серцево-судинних патологій. Втім, є від кави і користь для жінок. Кофеїн прискорює метаболізм, стимулює травлення та сприяє схудненню. От і це було останнє питання, чому кофеїн шкідливий? От якось так. І сьогодні був такий дуже цікавий ролик, я в нього клав, ну, якби немало сил, тому що я його довго планував зняти. І, власне, він вже підійшов до кінця. Якщо вам це відео дуже сподобалось, не забудьте поставити на нього королівську вподобайку та не забудьте підписатися на моїх два канали. Це перший телеграм-канал і другий цей YouTube канал. І, як я ще казав, буде невеличке звернення до вас. Так як рубрика не продовжується 2 місяці, вже скоро буде 3 місяці, то я готую нову інформацію з цієї рубрики. Ще буде одна інформація.
Коротше, це вже кофеїн, сьогодні п'ятниця, я його опублікую для вас зараз, в п'ятницю. І в неділю буде також ролик, але я не скажу, про яку інформацію, ви її дізнаєтесь вже в неділю. А потім, після неділі, ну і коротше, я в слідучому ролику вам ось про це скажу. Ну і все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутецьких роликів. Я обіцяю, вони будуть дуже бомбезні. Тому до зустрічі до цих роликів.